Доброго дня, шановні восьмикласники! Так як і обіцяла, на цьому уроці розглянемо ще тотожні перетворення з коренями, підкореневими виразами, а саме таке перетворення, як позбутись від ірраціональності в знаменнику. Це не говорить про те, що ми позбудемось взагалі від ірраціональності в нашому виразі. Вона з'явиться у нас в чисельнику, але то вже інша справа. Завдання полягає в тому, щоб позбутись від кореня в знаменнику. Розглянемо другий, четвертий, шостий та восьмий приклади. Є стандартний прийом. Як це зробити? Якщо нам потрібно позбутися від кореня, то корінь тільки зникне, якщо піднесеться до квадрату. Тому, якщо у нас немає доданків в знаменнику, а тільки множники, варто домножити і чисельник, і знаменник одночасно на той корінь, від якого ми хочемо позбутися. Тоді в чисельнику буде 7 коренів із а, а в знаменнику а помножене на ще одне а. Тобто 7 коренів із а і в знаменнику а в квадраті. У нас немає більше ірраціональності в знаменнику. Пригадуємо, ірраціональність – це корінь, це вирази з коренями. Далі розглянемо четвертий такий ж самий приклад. Тут знову ж таки потрібно позбутися просто від кореня в знаменнику. 6 поділити на корінь із 3. Той самий прийом, позбуваємось від кореня із 3, значить домножимо і чисельник, і знаменник. Отримуємо 6 коренів із 3 поділити на 3. Але це ще спрощується діленням на 3. Тобто буде 2 коренів із 3. Далі, шостий приклад. А ось тут більш цікаві випадки. Чому? Тому що корінь із 13, якщо ми на нього будемо домножати весь знаменник, не зникне в знаменнику. І тоді кажуть, що необхідно застосувати інший прийом, теж домножити, але на що домножити? На таку дужку, яка б доповнила наш знаменник до різниці квадратів. Чому саме до різниці квадратів? Бо тоді квадрат з'явиться над кожним із цих доданків, або зменшуваними різницею, якщо ми можемо так сказати. Хоча це завжди можна називати доданками. І так, домножаємо на доповняльну, як я її називаю, дужечку, точнісінько таку ж саму, тільки зі знаком плюс. І чисельник, і знаменник. Далі збираємо формулу в знаменнику, і ми отримаємо корінь із 13 в квадраті мінус двієчка до квадрату. А чисельник просто перепишемо. У нас не було задачі позбутися від ірраціональності в чисельнику, тільки в знаменнику. Знаменник перетворюється в 13 мінус 4, даний вираз. Тобто це наших 9. Чисельник переписали.
І ще й можна скоротити деякі множники 3 та 9 до 3. Тому загальна відповідь буде корінь із 13 плюс двієчка, і все це на 3 поділено. Далі номер 8, аналогічний до шостого. 18, а в знаменнику корінь із 47 мінус корінь із 29. Домножимо і чисельник, і знаменник на вираз доповняльний до знаменника з знаком в даному випадку плюс. Отримаємо формулу скороченого множення в знаменнику. Збираємо цю формулу. Корінь із 47 в квадраті мінус корінь з 29 до квадрату. Це буде 47 мінус 29. Чисельник просто перепишемо. Порахуємо знаменник. В знаменнику отримаємо 18, які точнісінько ще й скорочуються з чисельником. 47 і плюс корінь з 29. Тобто загальна відповідь тут буде корінь з 47 плюс корінь з 29. Потрібно було позбутися від ірраціональності в знаменнику, а ми позбулись взагалі від знаменника. Працюємо, тренуємося. Далі розглянемо ось таке завдання номер 886, де застосовується саме цей прийом. Для того, щоб спростити даний вираз, потрібно виявити якусь закономірність, по якій би ми могли зробити висновки. Могли б, звичайно, брати по два доданки, додавати, зводити до спільних знаменників, які тут взагалі абсолютно різні. Але є хитріший прийом. Можна з кожним із доданків попрацювати і позбутись від ірраціональності в знаменнику. Що ж ми отримаємо? 1 поділити на корінь із 5 плюс корінь із 2. Домножимо на дужку, яка доповнює наш вираз до формули корінь із 5 мінус корінь із 2, і чисельник, і знаменник. Далі, другий доданок виконуємо аналогічні дії. Домножимо на протилежний, з протилежним знаком вираз, і чисельник, і знаменник. З третім доданком виконуємо точнісінько те ж саме. І з останнім доданком, звичайно, теж. Буде одиничка помножити на корінь 50 плюс корінь 47 в знаменнику, а чисельник тепер ще домножимо.
І скористаємось різницею квадратів. Згортаємо різницю квадратів в кожному знаменнику від першого до останнього доданку. Отримуємо 5 мінус 2, 8 мінус 5. Далі б ми отримали тут 11 мінус 8, якби розписували, і 50 мінус 47. Тобто в кожному знаменнику вийде число 3. А чисельник буде цим протилежним виразом. Бо на одиничку домножимо, вийде те ж саме. Плюс корінь із 8 мінус корінь із 5 знову на 3, плюс, ну напишемо ще третій доданок, буде корінь з 11 мінус корінь із 8, плюс і так далі, плюс, знову трієчка і корінь із 50 мінус корінь з 47. Далі все це звели під спільну риску дробу. Це нам дає можливість записати все під одну рисочку дробу, під спільний знаменник. Перепишемо і прослідкуємо таку тенденцію, що кожен із доданків, починаючи з першого, другий ми не будемо чіпати, буде взаємознищуватись з якимось із доданків наступних. От, наприклад, 5, корінь з 5 мінус корінь з 5. Далі обов'язково у нас корінь з 8 мінус корінь з 8, плюс там десь буде корінь з 11, верніше, у нас є корінь з 11, буде мінус корінь з 11, плюс і так далі, 50 мінус корінь з 47. Тобто корінь з 47 скоротиться десь із коренем з 47, а корінь з 11 з коренем з 11. Не скоротиться, взаємознищиться, точніше буде сказати. Залишився корінь із 50, для нього немає протилежного, і мінус корінь із 2. Все це поділено на 3. Ми виконали додавання, геть не зводячи до спільного знаменника, а просто він у нас вийшов автоматично однаковий. Чому? Бо коли ми проаналізували з самого початку, то різниця між доданками в знаменнику 5 мінус 2 буде 3, 8 мінус 5 буде 3, 11 мінус 8 буде 3 і 50 мінус 47 буде теж 3. Тому і був сенс в цьому всьому. На сьогодні, думаю, все. Домашнє завдання буде теж не дуже великим. Працюємо, стараємося, далі розглядатимемо вже наступну тему.